Росіяни в тимчасово окупованому Криму почали проводити навчання, заявив підконтрольний Р Ф очільник міста Сімферополь Михайло Развожаєв.
Сьогодні в Севастополі відбувається масштабне комплексне тренування наших силових структур. Підрозділи територіальної оборони, ЗДУП «Загін Севастополь», «Барс Севастополь», Севастопольського козачого округу, а також правоохоронні структури Севастополя на моє доручення проводять планові навчання.
Мы говорим о том, что таким образом, в том числе, местные оккупанты решают свои сугубо меркантильные вопросы. Ведь вот эти все подразделения, которые входят в состав Барс Крыма, это не что иное, как частная армия главного гауляйтера Крыма Аксенова.
Метою цих масштабних тренувань агресори називають відпрацювання протидії проникненню диверсійних груп противника.
Для чего это Аксенов? Ну, учитывая его криминальное прошлое, я думаю, в том числе, чтобы в случае необходимости разбираться со своими возможными конкурентами, экономическими или политическими. Но точно не для того, чтобы в случае необходимости отбивать всевозможные атаки, о которых они говорят, со стороны украинских сил обороны.
Окупаційний губернатор Развожаєв підкреслив, що в ході навчань дотримуватимуться заходів безпеки та попросив севастопольців зберігати спокій. Він також закликав мешканців міста довіряти лише офіційним джерелам інформації, тобто російським загарбникам.
У нас есть плановая работа, она продолжается. А для российских оккупантов все всегда тревожно. Они отрабатывают вопросы отбития возможных атак десантов. Правда, при этом внятно не могут объяснить, откуда будут эти десанты, десанты, где они их ожидают. Судя по всему, ожидают они их повсюду. И как каждом крымчанине они сегодня хотят видеть того человека и тех людей, мужчин, женщин и детей, которые ждут Украину, ждут возвращения украинской власти на нашу территорию.
За бажання кримчан входити до складу України окупанти карають. Згідно з даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, станом на кінець грудня минулого року на півострові було заведено тисяча сто двадцять шість адміністративних справ за статтею дискредитації армії Росії.
Это прежде всего говорит о страхе оккупантов. Они прекрасно понимают, что они на этой территории временные люди. Ну, соответственно, пытаются и проводят в том числе так называемые фильтрационные мероприятия, пытаясь найти тех людей, которые поддерживают законную украинскую власть, которые приближают э, силы обороны Украины на территорию временно оккупированного Крыма.
Наближення української армії загарбники явно відчувають і, як можуть, укріплюються. У зв'язку з цим Росія посилила охорону незаконно збудованого нею Кримського мосту, підвищивши контрдиверсійні заходи та вдосконаливши систему протиповітряної оборони. Тепер цивільні особи не можуть перетинати міст без ретельної перевірки людей, які не мають із собою паспортів, загарбники відправляють на допит для встановлення особи.